Ти мене питався, хто це є.
Який кіт? Це капуста.
Я тобі сказав, киця.
Та яка киця, це капуста. Скільки це коштує?
350.
350. Таке добре чи пусте?
Добре.
Точно?
Це пусте.
А ножі ці скільки коштують?
Ножі від 100 до 300.
Що, ріжуть чи треба гострити?
О, ріжуть.
Ну дивіться, так що.
Такі острі, як я.
Та ви остра, я знаю. Сапи є, чеснок. А що за чеснок такий файний?
Чеснок по 10, головка 10 гривень.
Картопля моя домашня, кому треба звертатися, є більше, є менше, продам. Також на залишку є квасоля, така біла, так само така. Як називається?
Кніфофія.
Кніфофія. І що воно коштує, та кніфофія?
Одна це 30, а то 20.
30 гривень. Продажі електросамокат. Скоро зроблять дорогу, будете ганяти. Так само газонокосарки. Що, підписані на мене?
Як ти так?
Що кого цікавить, пишете коментарі. Що кого цікавить, відпишемо ціну. 25 гривень. А ціна афини? 100. 100 гривень. А це свіженький мед, бачите, бджоли навіть їх продають. У кого залишилися цілі горіхи, можливо, ви не продали, то можете продати їх мені. У чому ваші лілії?
Від 50 до 100.
Зразу з бджолами чи без?
Бджоли окремо.
Бджоли окремо. Цікаво, який розхід бензину, якщо їхати і так капає з баку. По чому смородина?
50 гривень.
50 гривень. Позички?
40 гривень.
Лопатки?
Лопатки я сама не знаю. Тоже саме
А сливки?
25.
Так, показую вам ціни на овочі. Сьогодні огірочок 40 гривень. Це така лохина 150 гривень. Так, перчик гарний 60. Помідорка 55, капуста 20. Вже цибуля червона 50, морква 30 свіженька. Ось перчик червоний 170. Так, дивіться, які персики у нас сьогодні в Рожні на базарі, будемо пробувати. Ні, реально дуже, дуже добрий. А яка його ціна?
60 гривень така.
60 гривень. Ну,
60, 40, 35.
я не перебільшую, але 35. Але персик, ну, напевно, що кращого не їла. Помідорка скільки така?
60 гривень.
А що в Рожні на базарі, так само будете в Вербовці сьогодні. Хто хоче смачнющих персиків, приходьте.